Жахлива історія Мерилін Монро і розбір її матриці. Насправді образ Монро не такий простий, як нам здавалось. Всі звикли вважати її легкою, жіночною, простою. Хоча за цією картинкою скривалось дещо цікавіше. Зона особистості, яка впливає за прийняття нас суспільством. Тобто це наші природні якості, які помічають інші люди, і які, до речі, створюють сильний особистий бренд, що і дало їй успіх. Одиниця – це коли я в центрі уваги, це коли ось я тут, я веду за собою, я лідер думок, я образ, на якого хочеться бути схожим. Сімірка – це її цілеспрямованість. Вона робила усе, щоб досягнути бажаного, вона мала амбіції. До речі, вона вийшла заміж у шістнадцять, щоб не бути сиротою. Я про це не знала. І шістірка – це той самий образ жіночності, романтизації життя, романтизації себе. Все це вона робить через ніжність. І по першій енергії сміло можна сказати, що вона перша створила такий образ, який досі знають абсолютно усі. Шестірка, до речі, тут стоїть в неї ще й в талантах. Не будемо розбирати усю матрицю, тому що це досить довго. Але всі енергії, які ми тут бачимо, дійсно вказують на такий чоловічий стержень, коли я досягаю всього сама, я веду за собою людей, я хочу медійності, я хочу, щоб мене бачили. Це також бажання підсвідоме заслужити любов. Ось ми бачимо програму п'ять, десять, п'ятнадцять. Це бажання створити ідеальну картинку, коли я вивчу все, я буду робити усе, щоб я, можна сказати, так, соответствувала. Як це буде українською? Напишіть в коментарях. І головне, п'ятірка в центрі, вона ніколи не покаже свої дійсні почуття. Те, що я їй казала, насправді за цим ніжним образом творилось щось більше. Насправді їй дійсно потрібно було далі йти в масштаб, далі йти в цей страх і далі показувати ось свої думки, свої почуття, яка є насправді. Вже далі, бо на початку так, цей образ, він дає великий скачок в своїй кар'єрі, але далі, щоб жити щасливо, потрібно бути собою. Саме тому ось цей страх зізнатись про свої почуття і призвів її до самогубства, наскільки це відомо. А виходом було б з цієї ситуації насправді піти в щирість. Щирість свого образу, що так, є різні грані, так, є різна я. Якщо мене щось турбує, я готова сказати це своїм близьким, я готова ділитись, я готова відкриватись. А записатись на особисте можна через мій інстаграм.